Всім привіт! У нас сьогодні з вами тридцять перше березня, а це означає, що ми будемо з вами підбивати підсумки рубрики «Збулось» за минулий місяць, тобто за березень. І в нас сьогодні з вами будуть чотири переможці. Колода перед вами на столі. Ну, вона мені дуже подобається насправді. І я нагадаю е, умови для тих, хто хоче пограти. Все дуже просто. Ви все одно дивитесь мої розклади, все одно витрачаєте свій час. Е, і якщо ви запам'ятовуєте те, що я казала, і ви бачите серед новин, серед подій, що щось таке відбулося з того, що я казала, ви можете повернутися в відео там, де я про це казала, і написати коментар свій, починаючи його зі слова «збулось», і що саме збулося, яким чином. Звісно, що не треба приписувати мені того, чого я не казала, і перепечатувати, передруковувати всі новини підряд з телеграму теж не треба. І просто потім в кінці місяця я вбиваю в студію Ютубу слово «збулося» в пошуку коментарів, відсортовую всі, які містять це слово, і підраховую за всіма тими, хто приймав участь, кількість коментарів, які вони написали зі словом «збулось». І єдина порада, що якщо ви, наприклад, приймаєте участь в цій рубриці і ви хочете від мене отримати в подарунок колоду, то просто, якщо збулася якась подія, ви можете прийти в відео, написати про цю подію, і краще це робити окремими коментарями, тобто не в одному коментарі зібрати всі події за місяць, а ну, просто там окремими коментарями, там, коли там відбувається якась подія з того, що мені карти показували. І все, все дуже просто. Єдине, що е, приймати участь в цій рубриці можуть е, українці, які знаходяться або на території України, або за кордоном, лише е, щоб вони мали на території України того, кому я можу відправити колоду новою поштою. Тобто я відправляю колоди виключно новою поштою по території України, звісно, за свій рахунок. Ем, тому я думаю, що нічого складного в цьому нема. Колода в мене я обираю кожен місяць під настрій. Іноді двоє, троє людей з цього місяця, четверо буде переможців. Ну, а я думаю, що складного насправді в правилах нічого нема. Просто якщо ви витратили свій час, подивились моє відео, щось там запам'ятали з того, що я казала, потім побачили, що подія відбулась, можна повернутись, написати, що збулось і що саме збулось, і все. І в кінці місяця я вже порахую, хто більше подій побачив з того, що я казала, які збулись і в кого більше коментарів, хто відслідкував більше подій, той і отримає від мене колоду в подарунок. Цього місяця в нас буде Астрал Таро. Воно мені насправді дуже подобається. Не знаю, чого я, може, тому що я сорока ворона і люблю цю золотішечку, але воно прикольне. Відносно нова колода, вона не дуже давно вийшла.
в кінці, напевно, двадцять четвертого року. Тобто їй кілька місяців. Дуже яскрава, в неї золоті торці, і вона насправді дуже-дуже-дуже приємна. Я сподіваюся, що вам вона сподобається. Вона легка у використанні, не містить перевантаженої якоїсь символіки. Дуже багато синьо-жовтих кольорів, можливо, тому вона мене так причарувала, ця колода. Вона така трошки мені чогось здається з нашим патріотичним уклоном, хоча це Італія, але кольори мені ну, реально дуже подобаються. Проста. Проста, є мануал, там книжечка, нічого тут складного нема, вона чисто по уейтовській системі. Книжечка, як завжди, італійська і англійська, маленька така. Ну, я, чесно кажучи, її навіть не бачу сенсу читати, тому що все дуже, дуже зрозуміло. Така колода до вас поїде, і до вас поїдуть такі магнітики з капібарою бандуристом. Це такий маленький магнітик український, просто з капібарою бандуристом. Ну і я оголошую, хто в нас переможці в березні. У нас четверо переможців, і це Катерина Вітвіцька, Єлешка, О Ей і Тетяна Сліпініна. Дівчата, або, я не знаю, може і хлопці, я вас вітаю з перемогою. Ці чудові колоди відправляються до вас. Я вас дуже прошу саме цих чотирьох переможців пройти по посиланню в маленьку групу Telegram, яку я створю безпосередньо для того, щоб ми з вами обмінялися даними, щоб ви мені прислали свої скріншоти з ваших аккаунтів, щоб я побачила, що це дійсно ви писали коментарі. І тоді вже е, я відправлю вам колоду новою поштою е, завтра, е, коли отримаю від вас адресу в Україні. Тому я ще раз вас вітаю, дуже вам дякую за те, що ви дивитесь мої розклади, дуже дякую за те, що ви запам'ятовуєте, що ви відслідковуєте події, тримаєте руку на пульсі, вболіваєте за Україну. І для всіх тих, хто хоче прийняти участь, або приймали і, наприклад, ще не отримували від мене колоду, у вас у всіх є шанс. Запрошую вас до цієї маленької нашої традиції. А на зараз все. Я вам дуже-дуже дякую за вашу увагу. Дуже вам вдячна за те, що ви підписуєтесь на мій канал. І бажаю вам всім тихої, мирної ночі. Нехай все буде добре і щастя, миру і злагоди в кожен ваш дім. На все добре.